Всім привіт! І це друга частина. Ми побачили з вами персонажа з мультика або казки, або навіть з фільму, або з гри. Опознайте, хто це. Roblox, це Roblox, так. Ми можемо навіть щось написати. Наприклад, ось бачите, беремо ноготь і пишемо. Сьогодні я з мамою піду на концерт на Святого Миколая. Крапка. Це. І сердечко тут велике. Вам не видно, але я пишу. Добре. Roblox. Чек. Це відео буде з проду, тільки з проду, бо нам зараз виходити вже. Ого, вже! Добре.